Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас чудовий день. Ми прийшли всією сім'єю реєструватися на пологи в клініку, де я планую народжувати. З собою взяли Маліку, тому що в неї зараз канікули, і чоловіка взяла для моральної підтримки. Говорю, будеш мені допомагати з перекладом, якщо я забуду якісь слова. І хочу поділитися, як це все в нас проходить і чому це так важливо. Реєстрацію роблять заздалегідь, тому що це гарантія того, що клініка прийме вас у день пологів. У Німеччині лікарні іноді переповнені і є випадки, коли вони відмовляють у прийомі. Тож заздалегідь можна знайти інший заклад, якщо це станеться. Крім того, в день реєстрації вирішуються всі документальні питання, щоб потім не витрачати час на адміністративні нюанси, коли вже ви в процесі. Ми поговорили з черговою акушеркою, яка переглянула мою обмінну карту, задала важливі питання та відповіла на мої. Це зручно, бо ми обговорили все, що мене турбувало, від паркування до виписки з лікарні. Також я мала зустріч з анестезіологом, оскільки планую використати знеболення. Мені запропонували вибір зробити це одразу при поступленні або коли біль стане надто інтенсивним. Підхід у клініці справжній крутий. Ми також проговорили деякі препарати. Наприклад, акушерка сказала, що магній слід, слід припинити, оскільки він послаблює матку і не дає їй підготуватися до пологів. Якщо чесно, чую таке вперше, але на, про всяк випадок я його відмінила. Та через низький рівень заліза мені порадили приймати його з вітаміном С для кращого засвоєння, наприклад, із апельсиновим соком. Загалом цей процес тривав близько чотирьох годин разом з очікуванням, але тепер я почуваюся спокійніше, знаючи, що в день пологів уже все буде підготовлено. Сподіваюсь, моя розповідь була для вас корисною. Після реєстрації ми пішли гуляти містом Мюнхен. Погода видалась просто чудовою, було сонячно, плюс сімнадцять градусів, теплий осінній день, і ми вирішили не втрачати можливість прогулятися осіннім містом, насолоджуючись цим затишним моментом. Тим більше це був такий рідкісний випадок, коли ми всі вільні й удома разом. Тому що ввечері нас запросили друзі на святкування Хеллоуіну. Вони живуть у великому кварталі Мюнхену, де багато квартир, і, відповідно, діткам є де розгулятися, щоб збирати цукерки.
Тут ми зайшли в дуже класний заклад, ви тільки подивіться на цю чергу. І, до речі, ця черга завжди тут, в незалежності від того, вихідний чи робочий день. Тут це мережа е, таких кафешок, тут продають сінабони з різними смаками. Просто неможливо втриматись, коли ти туди підходиш, там стоїть такий аромат. Є звичайні класичні, є червоний бархат, є з різними начинками, орео, шоколад, солона карамель, з яблуками, з кавою навіть. Дуже-дуже смачні, вони просто тають у роті, тому ми не упустили таку <laughs> можливість завітати і взяти собі також.
Орео. Ммм, понюхай. Ммм. Я там шоколад нормально пахне.
Заїхали додому, підготували наші образи. Зараз заїдемо, заберемо Саміра. Ви подивіться просто на цю милість, він у садочку спить.
Самір.
До речі, він так любить спати, що всі дітки граються на вулиці, а він сам по собі спить, тому що не могли його розбудити. Тут ми його розбудили, звичайно, він коли побачив Маліку, то дуже швидко прокинувся.
Дивись, відьма прийшла.
Тут ми вже приїхали до наших друзів, уже кілька років підряд ми приїжджаємо до них на це свято, тому що для нас це вже стало справжньою традицією. Кожен рік діти дуже чекають на цей день. Вони збираються разом, фарбуються, одягають свої костюми і вирушають на традиційний збір цукерок.
Маленькі вампіри, відьми, скелетики, супергерої, яких тільки костюмів тут не вдалося мені побачити. Ходять від дверей до дверей і сміливо стукають і вигукують «Süßes oder Saures». Це німецький еквівалент цукерки або смерть. Сусіди, як і годиться, приготували багато ласощів, і діти повертаються з повними сумками радості. Це дуже мило і весело спостерігати, як наші малюки отримують задоволення від свята, збираючи свої трофеї. А поки діти були зайняті збором солодощів, ми з дорослими теж не нудьгували. Наші друзі приготували чудову афганську вечерю, дуже ситні ароматні страви, приготовлені з любов'ю, в яких поєднуються різноманіття спецій, багатство смаків і теплота, якою діляться з гостями. Страви були просто неймовірними: м'ясо з овочами, рис, різні овочі. Взагалі афганська кухня дуже багата на спеції, але водночас дуже гармонійна, і кожен її елемент дарує особливий смак. Тому такі вечори для нас стали традицією, адже це не лише про святкування Хеллоуіну, а й про можливість зустрітися з друзями, побути разом, обмінятися теплом і гарними емоціями, спільні вечори, сміх дітей, що повертаються з повними сумками цукерок, і наші розмови за ароматною вечерею. Усе це створює просто незабутні моменти.
І так, сиділа я дома, сиділа, думала, думала і надумала те, що найближчим <laughs> часом у мене не буде так багато вільного часу, як є у мене зараз, поки діти в школі та садочку. І я вирішила нарядитись, одягнутись, пристібнула свій животик і їду гуляти по місту і пити каву.
Всім привіт! Я вже побула в свого лікаря-гінеколога на прийомі. Мені зробили ка те ге, записали сердечко, зробили У З
Д. І на У З Д мені лікар показала, яке у малюка, у малюка довге волосся. Я навіть ніколи не знала, що волосся видно так на У З Д. Воно прям так розвивається. <laughs> Так прикольно це виглядає. Мабуть, будуть коси. Вага вже в нього приблизно два кілограми. І взяла ще там документи для своєї страхової компанії. Одразу віднесла, вона сказала, що я чудово виглядаю. Ну і правда, мені так здається, тому що перший, і першу і другу вагітність у мене були дуже великі набряки, у мене було набрякше волосся, ноги, руки. А зараз, слава Богу, у мене цього всього немає. Я вже набрала тринадцять кілограмів. Це багато, <laughs> тому що вагітність ще не закінчилась, але вже плюс тринадцять. Ну нічого, у мене вже є досвід, як цю вагу треба е, скидати правильно. Тому я думаю, після е, вагітності буду багато гуляти, довго ходити, трішки е, наладиться мій режим харчування, тому що через токсикоз я їла вибірково е, продукти. Мені зовсім не хотілося овочів, м'яса. Я взагалі м'ясо зараз не можу їсти. А білок – це основний склад нашого організму з овочами. Тому буде менше вуглеводів, <laughs> більше білка та клітковини, і, думаю, все мені вдасться. Потім ще погуляла сьогодні по вулиці. Така чудова в нас погода, так тепло. Сьогодні в нас п'ятниця, зараз я поїду у садочок і в школу заберу діток і буду з ними проводити чудовий час на вихідних. Я дуже люблю вихідні, дуже люблю, коли вони вдома. Хоч це трішки мені зараз і важкувато, але я дуже люблю, коли дітки поруч. Я навіть не вірю, що скоро їх буде троє, і я не знаю, як я з цим буду справлятися. Але вони ж мої, зі своїми легше. Хотіла ще подивитись в інтернеті оцю сумку-переноску для діток, ерго-рюкзак. Хочу від, я забула фірма, як називається, з Саміром у мене така була. Тому що, я думаю, мені вона буде потрібна. Я заїжджаю в школу, в садочок, виходжу, з автокріслом не дуже буде зручно це робити, тому що постійно за кермом або в супермаркет, наприклад, вийти. Як гадаєте, хто користувався такою штукою, вона дійсно зручна. Мені потрібно таку, щоб з народження, тому що слінг мотати це дуже довго, хочеться таку, щоб так накинув на себе, е- закріпив і все готово. У нас сьогодні вихідний, у мене дуже багато хатніх справ. Я вирішила все попрасувати, пофасувати, тому що за ці дні назбиралося багато одягу. А дітей відправила сама на вулицю.
Зараз подивимось, що вони там роблять. Ой, не фокусується. Діти гуляють на вулиці. У нас сьогодні така чудова сонячна погода, але вранці було плюс чотири градуса і навіть мороз. А зараз вони вийшли і щось там роблять. Ще я сьогодні вирішила поприбирати в нашій гардеробній кімнаті. У нас є в домі ось така кімната, де зберігається постільна білизна, і в основному це одяг чоловіка. Але я сюди заходжу дуже рідко. Він кожного ранку одягається на роботу, це все шкереберть, тому зараз трішки тут все поорганізовую. Ліка, сьогодні ми займаємось, у нас є така шкільна програма «Антолін», де діти повинні читати текст, потім в кінці тексту відповідати на питання. Маліки дуже подобається, вони там заробляють пункти, потім їх можна обмінювати на якісь подаруночки, да?
Я вже третій раз читаю.
Ну давай, а який в тебе текст, на яку тему?
Буду. Ем, що це пластик мікроби?
Угу.
Если
Ну давай.
я тут уже. Wenn Tiere Mikroplastik fressen. Plastiktüten werden weltweit vielfach weggeworfen. Viele davon gelangen schließlich auch ins Meer. Tiere verwechseln sie Mikroplastik oft mit Natur, die sie fressen. Wenn, wenn die, sie die Plastikteilchen in den Magen bekommen, werden sie davon krank. Am Verzehr von Plastik können sie Tiere auch sterben. Das ist meistens sehr qualvoll.
У Маліки сьогодні перший день канікул. Ми відвезли Саміра в садочок, і вона запропонувала поприбирати у дитячій кімнаті. Показуй, що ти там зробила. Ми хочемо пере... <laughs> Ого! Ми хочемо перебрати всі іграшки.
И вот ці коробки. И вот ці коробки.
Ого-го. І будемо ще зараз прибирати у дитячій кімнаті. Подивіться, скільки в нас іграшок.
Мягкие игрушки, да, Машинки до машинки.
Просто. Ну, зараз тут третя частина, я думаю, піде у сміття, тому що іграшок дійсно дуже багато. І багатьма ми вже зовсім не користуємось, тому, я думаю, треба буде їх трішки перебрати. І ще книжки переберемо також.
Да, музыкальные, да, музыкальные, да.
Також у нас є така поличка з дерев'яними розвиваючими іграшками. Мені вони дуже подобаються, Самір любить ними гратися. Тут у нас поличка з німецькою літературою, німецький медичний атлас. Тут багато книжок чоловіка, тут у нас фотоальбоми. Ну, а тут у нас книжечки. Книжечки у нас також майже всі книжки на німецькій мові. Зараз їх переберемо. Завершили ми з Малікою прибирання. Все так красиво виглядає. Не знаю, надовго вистачить чи ні. Поскладували всі книжечки, дерев'яні іграшки. Ще в нас тут куча літератури, багато розвиваючих. Мені дуже подобається оця шафа з Ікеї і ці контейнери. Сюди дуже круто все влазить. Ми це все посортували по категоріям. Але Самірчик зараз прийде з садочку, все нам розсортує. Це шафа Маліки. Тут її одяг висить. Сюди м'які іграшки поклали, сюди поклали все дерев'яне. І зверху в нас там ще є коробка з Лего. Маліка зараз робить тут якісь коробки для Хеллоуіна. Що ти тут робиш, Маліка, покажи.
Такие
М-м.
и
Нічого собі, ми ж тут тільки повбирали.
вот это
М-м, клас. Маліка намалювала сім'ю в новому складі.
Угу.
Але ще склад цей на місці. Я, до речі, зробила собі манікюрчик, намазала ногті, пофарбувала брові.
Да, просто.
Я так люблю взагалі дерев'яні іграшки. Тут багато ще які залишилося від малюків. От уявляєте, їм майже дев'ять років. Ось така пірамідка, ось така з Ікеї, така морква. Тут черв'ячок, треба його втикати. Потім різна купа всяких сортерів. Самір ними дуже класно грається, йому подобається. Потім ще такі е, штучки тут треба складати по кольорам. Ці я замовляла на AliExpress. І ось ці я замовляла на AliExpress. Класні такі. Також я в когось побачила на Ютубі і вирішила замовити. Ліка хоче вам показати гарбузики, які вона зробила на Хеллоуін.
Угу.
Вона зараз зробить багато таких штучок і зробить з них гірлянду. Угу.
Угу.
Тут уже наступив вечір наступного дня, і ми, мабуть, так надихнулися цими сінабонами, що я навіть вирішила приготувати їх вдома сама, тому що кожного дня ложу чоловіку щось на роботу та дітям, е, треба щось. Тому я думаю, давай приготую сінабони сама. Вийшли вони дуже смачними і, звичайно, такий легкий рецепт. Якщо кому потрібно, я залишу в описі до цього відео. Робляться дуже швидко, тісто можна купити або готове дріжджове, або просто зробити самому. Я зробила сама. З тієї кількості, що було по рецепту, у мене вийшла ось така кількість цих синабонів. Потім я зробила для них заливку. Це був, е, сир Філадельфії і цукрова пудра. І посипала горішками. І тут уже ввечері пригощаю чоловіка, щоб він спробував. Ми вже не пробуємо, думаю, будемо зранку куштувати. А він на ніч не проти посмакувати смачненьким. Йому дуже сподобалось.
Чайок.
Друзі, на каналі останнім часом вас стало вже трішки більше. Я дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші лайки, ті, що ви ставите. Обов'язково зніму відео із знайомством, щоб трішки більше з вами познайомитись, розказати про себе більш точнішу інформацію. А зараз будемо з вами прощатися до наступного відео і до побачення, до наступних зустрічей.